Вояки УПА проти німецьких фашистів. Це історичне військове протистояння відтворили у новій настільній грі «За волю». Попри те, що стратегія карткова, до азартних ігор вона не має ніякого відношення. Головна її функція – просвітницька. Засновником гри став один з канадських пластових виховників ще 7 років тому. Картки малювались від руки, проте за досить короткий час гра набувала широкої популярності. Саме тому карткову стратегію почали масово виробляти. Правила дещо заплутані, але засвоюються вже після 15-хвилинного тренінгу. Цікава вона тим, що розвиває логіку та змушує шукати оригінальні ходи.
Треба добре думати і орієнтуватися, які саме існують карти і як саме краще саме в даний момент відповісти на певний хід, і яку карту краще приберегти зараз, котру на потім, і який полковник кого там може знешкодити.
Ясно, що є момент несподіванки, тобто ти ж не знаєш, що тобі попадеться. Тобі треба скомбінувати, так, якщо там німці переважають важкою та там артилерією, тобто ти маєш продумати, як тобі там знешкодити танки і так далі.
Вже найближчим часом настільна гра стане доступною для українців. Перша партія, а це 5 сотень, продаватиметься у книгарнях та спеціалізованих магазинах. За один набір настільної стратегії доведеться віддати 180 гривень. Проте, якщо вона зацікавить пластунів та школярів, гру поширюватимуть безкоштовно.